Дмитренко.
Ми думали, що вже всі на пам'ять знають.
Перший заступник голови обласної державної адміністрації Геннадій Дмитренко, перший заступник Житомирського міського голови Олексій Ясюнецький, голова постійної комісії обласної ради з питань регламенту, правопорядку та антикорупційної діяльності Сидір Кізін, заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Лагута відповідали на запитання журналістів та громадських активістів.
Бачу вже волю обидвох сторін абсолютно уникнути подальших силових протистоянь. І народився сьогодні цей документ, меморандум, про що в ньому йдеться? Що до 12 січня з підприємства забирається охорона, ось ця, яка там перебувала. Кожна із сторін направляє по 10 чоловік в охорону. Ось, і 30 чоловік залишається колишньої Державної служби охорони, це зараз управління поліції з охорони. Ось їх залишається там 30 чоловік. Сторони спільно домовились про те, що представники двох сторін складають списки осіб, які можуть попасти туди на фабрику. І до 10, до 12 числа підприємство в такому мораторії знаходиться. Підприємство не буде працювати до 12 числа.
На запитання, чому так звані тітушки довго господарювали на фабриці, Геннадій Дмитренко відповів.
Хто там чужі, хто свої люди, ну, сказати дуже тяжко, але вирішення питання було вирішено тим, що міліція зорганізована. Це, звичайно, честь і хвала і подяка велика нашому керівництву області, а саме Рудику Валерію Степановичу. Професійно спрацювали без того, що не відбулося такого супротиву, який міг відбутися з побиттям людей, без кровопролиття.
Отже, до 12 січня фабрика не працюватиме. Від імені громадських активістів голова Федерації футболу області Олександр Коцюбко зауважив про те, чи будуть працівники за цей період отримувати заробітну плату.
Чому 12 число? Тому що 11 числа люди отримують заробітну плату. Це була принципова позиція Бойка Ярославовича про те, що 11 числа аванс має бути отриманий, і це буде також показником того кроку, який буде здійснено направлений на врегулювання конфлікту. Тобто, чи отримають люди 11 числа заробітну плату, якраз цим буде підтверджено факт ну, благих намірів.
Як повідомлено, найкращий варіант розв'язання проблеми – це підписання мирової угоди. Наразі підписано меморандум про так зване затишшя.